А це котел, де ми топимо тюками. Розміри не скажу, це ідея батька для хейтерів. Не розкажу нічого. Оце гаражик у мене тут. Бойлер стоїть, таке всяке. А це картошку складаємо, копаємо. Не знаю, скільки тут. Такі. Тут не димоход. Розміри даже не знаю. Знаю, що рубашка 2 см. Отак там теж знаю, ну не скажу. Це для тих, хто не знає, для чого ми погане сіно або тюкуємо, або що робимо. А ми пішли копати картошку.
Нема води.
Та я щось дивлюсь. Перчик наш. Баклажанчики наші, дивіться які. І вон теж є. Це Маринка тут сада, я не в курсі. А хоча трошки знаю, що тут. Помідори якісь у нас тут. Марина, що за сорт помідорів у нас?
Хороший.
<laughs> В каждого своє мнение. А ну, улыбайтесь всі.
Я не улыбаюсь, у нас.
А це якийсь перець, не знаю. Марин, для чого цей перець?
Ради правды.
Для їди, Вадик. Як це для чого?
Я не знаю, але я знаю тільки той жовтий, що є там.
Чекай.
Що нам картошка є?
Нема.
Нема.
Чотири рядка.
Зараз коментатори понаписують, жінка копає, а я стою відео знімаю.
Відро.
Хай вибирає, що ти йому відро подає.
Руку.
А яке в нас сьогодні число? Восьме, да? Восьме.
Знаєш как?
Раніше копали вересень місяць картоплю, а зараз.
15.
А мамка коли? Місяць назад викопала?
2 неділі назад.
2 неділі назад.
Коли Андрій був. Це ще коли Андрій був. А коли не вдома.
Забери ту маленьку. Не лізь мені руками, бо
Чуть палець Дімі не той, не чи хвостила.
На, там картопля. О, картопля. Маски, фу. Маски.
такий королевський жук.
А де ти ще картошку садила?
Там. Он там оно, біля огірків. Там раніше цибулька.
Це тут цибуля у нас була, а Марина посадила ще картошку. Ось бачите, яка. Вона по-любому буде, ми колись в тому році садили, то була молода. Огірки пропадають. Якісь вони ці останні года з огірками якась біда. Не знаю чого. Хоча цей сорт якийсь я дорогий купляв. Садили оце. Ну, все одно вони. Ну, це ж жовтіють, я їх і бризкав і фунгіцидом спеціальним, типа якийсь там, щоб вони не жовтіли листя, та ну, нічого воно не виходить.
Сюда. Не, я решила. Коли у мене це пройде.
Коротше, нам картошки должно хватить, да, Марин, чи ні?
А ну заберіть з яблучка.
Окей.
Тобі помогти?
Ну, хорошо.
А?
Ні. Ти погано копаєш.
Ха!
О, картопля.
Воно ще.
Картопля.
Воно.
Де? А, во. Еще.
Де мені нашу лопату, бо я зараз батькові поламаю.
Вона вже росте.
А скільки ти вже відер викопала?
24.
Це з цієї плантації, а садили скільки, не помниш?
Ні.
М?
Ні.
30, 30,
6 відер там висипали.
30. Так. Три ящика на лопату. Ма, три ящика садили.
А чого тьоща не йде копати? Вона ж нам садила.
Ти будеш копати? Вона мені вчора копала.
Ти ж казала, сама викопала.
Мені мама з папою допомагала.
М.
Я думав,
Сьогодні дедушки немає, копати нікому.
А казала, я сама. Підколола, да?
М?
Кажу, підколола мене.
Конечно.
Обязательно.
Ближче підставте відро.
Дімки лень. Да. Ну да. Ну да. Чотири рядка.
Стань, диви.
Ага. Так. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Раз, два.
Блін.
Раз, два, три.
Діма, ти що, блін?
Чё?
Не можеш посчитати?
Ну, четыре. Вот. Раз, два, три, четыре. Значит, мы дойдем до сюда. Я остановимся.
Я здорову знайшла там картошину.
Да, все. Де покажи?
Покажи, Дім, яким розміром картошка.
Баба Буля. Покажи. Отдай. А ну.
Марина як кроти риє, дивіться.
Ну, так ти ж так не риєш, мені це не нравиться.
Отака картошка. Размером.
Ну надо ж викопати.
Ма, ну на!
Як це я тобі не тикну?
Ма, йди одной.
Як я?
Скільки це ти вже піврядка після мене прокопала?
Я пів картошини знайшла.
Три, дочь, три, три рядка.
Я пів картошини знайшла.
Так давай замість мене ще два рядка, чи скільки я шмальнув?
Вона ще сира.
Ні, я три шмальнув, да?
Да.
Ну давай ще три рядка про.
Нет!
Ні, мама прокопає, а ми будемо дивитися, як вона після мене копає.
Зараз я викопаю. Ну, як це так? Я ж тобі обіцяла, що тобі знайду картошку.
Да.
Я зайшла.
Диви, пів картошини, де друга остальна? Зараз я її вирию.
Да, давай.
О, де? О, як.
То ви не визбирали.
Диви, диви.
А, вирила.
Щас, підожди, я щас до землі докопаю її.
Да.
До води.
О, диви. Я її знайшла.
Це ту, що ти зарила?
Мама сейчас як дедушка вчора рив буде.
Я не зарила.
Ма, ти откуда?
Зараз буде як дід мама рить. Вчора дедушка копав картошку, так там він такі ями рив, я думала,
Підожди. Щас підожди.
Давай, давай.
Диви.
там і до води достане.
То Діма тільки що зарив, він там вибирав.
Ну да, я туда зарив. Я зарив, да?
Чого ти кричиш?
Де? То я зарив.
А чого ти кричиш?
Не считается.
Ну, ще підожди, ще, ну мені треба ще одну знайти.
Угу.
Воно в ці ямки. Давай.
Найдеш. Коротше, садили ми скільки? Два сорта чи один?
Ні.
Мік, стой, дай я засиплю.
М?
Три.
Три сорта. Самий лучший сорт показав це біла.
Диви, диви, оце не ти шо? Чуєш, та після тебе вже і копати, чи то як ото не треба і пахати.
Огород?
Ну да. Ще давай після мене так скопаєш і то вже все.
Заберіть оці бур'янки.
Дивися, ось все, картошку розкопала, ну все же.
Коротше, оця нас її називають, типа п'ятничка чи.
Пікассо.
Як?
Пікассо.
О, диви, вона в гвоздику, чи що це?
Угу.
Бачиш?
Да.
Покажи.
Бачиш?
Чо?
Так.
Палочка!
Дай!
Яке ті?
Це гвоздь.
Віка, слухай.
А оця біла, ну вона вже десь знизу. Вона біла там така.
Сані Лейді, Сані.
Більш,
Сані якось мама, у мами там десь записано, вона купляла.
більш така вона крупніша. Це наш такий.
Садили горох.
Ну, осталося тут скільки? Рядок.
Два рядка.
Рядок і от там он кусочок.
Ось ще одна, все, пропустив.
Ну, ще й продамо щось, мабуть. В цьому году навіть більше урожай,
Ой, да нам там.
Мама!
ніж у тому году, да?
Мама! Мама! А скільки?
В прошлом году у нас 20 відер відкіло було.
Кстати, мам.
Ма, скільки я зможу купити?
Кстати, мам.
Кого?
Ну, то, що я хочу.
Ма, помнишь, мы бабушка
Ну, скільки?
За 100.
Не, подожди.
Скільки?
Подожди. Ма, помнишь, мы бабушка картошку копали?
Мгм.
Вона казала, що викопала 46 відер з 5. Вона садила 5, а викопала 46.
Мгм.
А багато?
Да. У мамки отака була картошка.
Ну?
Це ти як покажеш, так, блін, як у мене голова неначе.
Ну, була, Віка, була така картошка?
<laughs> Да.
У така була.
Була така.
Редко, но була.
Пару картошин було.
Да, як у мене голова, да.
<laughs> Да.
А ти таке показуєш. Як.
Знизу.
<laughs>
О, я щас.
Так.
Тільки продовжилось там так
Пошлите на ту сторону.
Нет, мы же там не будем копать.
сплющило, так.
Что раз?
Все, закончили.
Не будем. Не будем.
Дальше.
Я тебе сейчас.
Пока.
Віка, не трогай, воно тяжеле.
Це моє таксі.
Так що такий урожай у нас картоплі
Удали.
<laughs> Таксі.
непоганий для цього року.
Таксі, давай, поїхали.
Звісно, Марина не знає, скільки я сюди селітри, звісно, розкидав.
Таксі поїхали. <laughs> Таксі поїхали.
Добре, то вона.
Давай. На всю Васильевску.
Я сюди добрива не кидала.
Що?
Не ори на всю Васильевску.
Так що такі справи.
О, там хтось живе.
Сюди треба не кидати селітру.
Канібо.
Мы сейчас Диму так переварим.
Я давно кидав, ти навіть і не знала.
Ну, уберіться, Віка.
А, так.
М.
Ма, скільки я зможу купити?
Все?
За 3 гривні.
Йдемо жарить м'ясо.
А там? Там.
Віка, воно стоїть 3 гривні.
А там?
Завтра.
3 плюс 3 плюс 3 плюс 3
Хай сохне, ну вона он мокра.
А в мене 100.
30 це 10.
Віка, в мене як... Скільки
10. Не мішай, мішай.
Ну ще прокопай рядок, де я копав.
я зможу купити за 100?
Давай, ти ж мені не довіряєш.
60, 20.
Не.
Не хочеш?
Ну, вообще.
Біжи!
Не було вижарити сало.
М?
Сало вижарити.
У нього та шевелюра горить.
У мене руки вже горять.
Мішай.
Прикрути газ, пожалуйста.
Один шампур, бо нас небагато в сім'ї.
Віка в телефоні. На, Віка в телефоні.
Та хвата там олії.
Та там суха сковородка. На, однеси сюди. Ваню. Ну, тут все прилипло.
Кажуть, якби не ти, я б по мусорках ходив би, собирав. Да? Що б я без тебе робив би, да?
Ага.
Пишуть такі мені коментарі. І не батько. То б я по мусорках би ходив би собирав.
Що?
М?
Що б ти собирав?
Їду. Діма, папа б ходив би без мами по мусорках.
Ні. Він зарабатывает деньги.
Папа у нас лучше мами готове. Хоче. У мене руки вже згорять.
Па, що там? Па, давай подивимося, що тут.
Да.
Крапа. Цветы.
Де який шашличок там.
Все! Все.
Не все, хай все.
Пів минутки, да?
Да, ми потім як.
Жалко, що тут газ не прикрутили. Да?
Угу.
Зменшити огонь, збільшити вогник. Вогник, вогник, жарко, жарко.
Ну, хто там? Віка в телефоні.
Ну хватить ябедничать.
Ну такий шашлик получився з тандира. Це маленькі кусочки у нас просто осталось.
Да, вкусно.
М'ясо. Зараз будемо пробувати.
А ну, пусти.
Да.
Угу.
Ну що,
Вкусно.
м'ясо м'яке?
Угу. Да. Я щось розряджається телефон.